Сьогодні у нас буде унікальний урок, тому що ми розберемо шматок промови Браяна Трейсі. Це є всесвітньо відомий коуч, коуч з психології, з саморозвитку. Часто полюбляю його слухати англійською мовою і хочу з вами поділитися цікавими думками в плані розвитку і найголовніше в плані англійської мови. Це буде урок більше для середнього чи навіть високого рівня, тому що слова будуть дещо специфічні. Але разом з тим, якщо ви початківець, то я гадаю, що ви теж почерпнете багато цікавого. Отож, переглянемо перший шматочок, можливо, кілька разів потрібно буде переглянути, і потім розберемо по запчастинах.
People who are going to be really successful in the future are willing to make sacrifices in the present in order to guarantee that future. And by sacrifices, we mean they're willing to put in the long hours.
Отож, Брайан Трейсі каже: People who are going to be really successful in the future are willing to make sacrifices in the present. Розберемо. People who are going, тобто люди, які збираються. I am going – це, по суті, я збираюся. People who are going, або які будуть, або збираються. To be successful, слово successful означає успішний. Ми пізніше розберемо конкретні речення, коли і як правильно вживати, однак поки що пам'ятайте, що successful означає успішний. Who are going to be really successful, які хочуть бути по-справжньому успішними, are willing, тобто вони є охочі, вони бажають, вони готові, теж розберемо, to make sacrifices. Не знаю, чули ви чи ні, але слово a sacrifice означає жертва. Тобто я роблю певну жертву заради чогось більшого. Тому ми кажемо to make sacrifices in the present, в теперішній час. Отож, люди, які хочуть або які збираються досягнути успіху в майбутньому, вони є готові приносити певні жертви в теперішньому часі. In order to guarantee that future. In order to розшифровується як щоби, тобто щоби щось зробити. І в нас є щоби гарантувати, guarantee that future, щоби підтвердити або гарантувати те майбутнє. And by sacrifices we mean they are willing to put in the long hours.
І жертвуючи, by sacrifices, жертвами, такий цікавий граматичний момент, by sacrifices, жертвами, we mean, ми маємо на увазі, they are willing, вони готові, вони охочі будуть робити. They are willing to put in, вкладати. Вкладати час, зусилля, гроші. To put in, вкладати the long hours, довгі години. Коли я говорю про жертви, я маю на увазі, що вони готові вкладати, інвестувати, іншими словами, багато-багато годин в це. Отож, суть ви зрозуміли, думка цінна, погодьтеся з точки зору саморозвитку, але й дуже цінна з точки зору граматики англійської мови і, в принципі, з словника. Тому зараз ми розберемо по порядку усі слова в різних контекстах, ви їх запишете, а потім в самому кінці я вам поставлю запитання, і ви особисто спробуєте дати відповідь. Перше, що нас цікавить, це to be willing. To be willing означає бути охочим, прагнути або бути готовим. Ми говорили про те, що якщо вони хочуть досягнути успіху певного, вони повинні бути готові, вони повинні бути охочими. To be willing. Розглянемо в контексті. I am willing to help wherever needed. I am willing to help wherever needed. Тобто я бажаю допомогти або я готовий допомогти там, де це потрібно. Вживайте замість want іноді, замість ready. Урізноманітнюйте своє мовлення. Можливо, ви чули слово willing, але питання в тому, чи ви його постійно вживаєте. Якщо ні, чому ні? Чому б не вживати? Отож, запам'ятайте to be willing. Наступне слово це є successful. Теж гадаю, що ви його чули. Чи вживаєте питання, але однозначно чули. Successful означає успішний. Всюди, де ви захочете сказати успішний, кажіть successful. Приміром, a successful businessman. Успішний бізнесмен. Далі нас цікавить in order to. У порядку щоб. Якщо дослівно перекладати, in order to. Щоби. По-простому, щоби. Приміром, in order to learn English, you have to be disciplined. Щоби вивчити англійську, ви повинні бути дисциплінованими. In order to. In order to go, in order to speak, in order to do-do-do-do-do. Тобто багато ситуацій, коли ви будете починати речення з щоби. Ми можемо ставити це на початку, а може бути десь ще серед речення. Там ви щось сказали, а потім кажете, щоби це зробити. Ось таким чином теж можна. Тому пам'ятайте, що in order to означає щоб або щоби. Далі дієслово to guarantee означає гарантувати. В реченні This is necessary to guarantee your booking. Це є необхідно зробити, або це є необхідним для того, щоб гарантувати ваше бронювання. To guarantee your booking. Щоб гарантувати ваше бронювання. Щоразу, коли захочете сказати англійською "гарантувати", ось маєте це слово і ефективно його вживайте. Останнє слово – це to put in. Означає вкладати. Приміром, they must have put in a lot of work to achieve such good results. Вони, напевно, що вкладали багато роботи, багато праці в це, щоб досягнути таких хороших результатів. Тобто ми можемо вкладати час, зусилля, і ми для цього скажемо put in. Фразове дієслово таке цікаве. Гадаю, що не вживали, чому б ні. Тому пам'ятайте, що put in означає вкладати. Тепер ми переглянемо ще раз уривок, який бачили на початку.
People who are going to be really successful in the future are willing to make sacrifices in the present in order to guarantee that future. And by sacrifices, we mean they're willing to put in the long hours.
Нумо, розглянемо наступний уривок.
They're willing to get up earlier. They're willing to work harder. They're willing to stay later. They're willing to invest and save their money, even though they don't have a lot.
They're willing to get up earlier. Вони готові, вони охоче будуть вставати зранку або раніше. Earlier – раніше. Тобто вони готові вставати раніше. They are willing to work harder. Вони готові працювати важче. They're willing to stay later. Вони готові залишатися довше. Наприклад, після роботи чи замість того, щоб відпочити, вони будуть залишатися довше. They're willing to invest and save their money even though they don't have a lot. Вони готові інвестувати та заощаджувати свої кошти, навіть хоча вони не мають багато грошей. Перше, що вам потрібно, це слово invest. Інвестувати. Ви можете інвестувати час, зусилля, кошти. Ви теж можете це вживати в розмовній мові, хоча здається, що ніби це слово економічного характеру. Ні. В розмові часто вживаються такі слова. Приміром, In order to, щоби, in order to speak English fluently, you have to invest a lot of time. In order to speak English fluently, you have to invest a lot of time. Щоби вільно розмовляти англійською мовою, вам потрібно інвестувати багато часу. По-перше, маєте слово invest, по-друге, ми ще раз повторили in order to, щоб, щоби. Even though. Though, важке слово для нас у вимові, означає навіть якщо або навіть хоча. Приміром, you can speak English even though you live in Ukraine. Ти можеш розмовляти англійською мовою, навіть хоча ти проживаєш в Україні. You can speak English fluently or you can speak English even though, я наголошую на цьому, you live in Ukraine. Отож, запам'ятайте even though. Переглянемо ще раз цей уривок.
They're willing to get up earlier. They're willing to work harder. They're willing to stay later. They're willing to invest and save their money, even though they don't have a lot.
Сподіваюся, що вам вже легше розуміти, тому що ми розглянули слова, тим більше в певному контексті. А тепер йдемо далі.
They're willing to spend an enormous amount of time investing in their children, knowing that this investment in their children, in time and love and affection and support, will pay off for decades and generations, even into the lives of their children and grandchildren.
They're willing to spend an enormous amount of time investing in their children. Вони готові проводити величезну, колосальну кількість часу. Enormous, an enormous amount of time. Колосальну кількість часу investing, інвестуючи in their children, у своїх дітей. In time and love and affection and support will pay off. Що вони будуть розуміти або знати, що ця інвестиція в своїх дітей в часі, в любові, в прихильності чи в ніжності якійсь, в підтримці відплатиться. Тобто те, що вони інвестують в своїх дітей, все це через якийсь час це все відплатиться. Тобто, по суті, кошти повернуться назад, символічні кошти, мова не йде про буквальні. Will pay off for decades and generations. Тобто відплатиться впродовж десятиліть і поколінь певних. Even into the lives of their children and grandchildren. І це відіб'ється навіть в житті їхніх дітей і навіть внуків. Перше слово, яке нас цікавить, це enormous. Enormous означає великий або колосальний. Мені здається, що навіть колосальний краще звучить, тому що на великий ми кажемо big, а на колосальний ми будемо казати enormous. Приміром, Ukrainian cities have enormous potential. Українські міста мають колосальний потенціал. Enormous potential. Далі amount of означає кількість або обсяг. Приміром, recent research show that no amount of alcohol is safe. Останні дослідження показують, що жодна кількість алкоголю не є безпечною. Не знаю, правда це чи ні, але цитую слова. Отож, no amount of – жодна кількість або жоден обсяг. Можна так і так тлумачити. Однак пам'ятайте, що amount of означає кількість. Далі an affection означає любов або ніжність. Приміром, maybe you want to receive love and affection. Можливо, ти хочеш відчути або отримати любов і ніжність, любов і прихильність. Тому можете теж вживати слово affection, тому що воно класне. В певних контекстах воно вам знадобиться. Далі слово to support означає підтримувати. В реченні I think it is important differently to support local business. Я гадаю, що це є важливо по-різному підтримувати місцевий бізнес. To support. Думаю, що чули. Але питання в тому, чи ви вживали. Тепер я поставлю вам 10 запитань з усіма новими словами. Спробуйте відповісти усно, тобто як вам до вподоби, але намагайтеся використовувати усі нові слова. Таким чином ви зможете практикувати свою розмовну мову. Готові? Let's go! Are you willing to make sacrifices in order to speak English fluently? Чи ви готові робити певні жертви для того, щоб вільно володіти англійською мовою? Будь ласка, скажіть від свого імені, що я готовий робити певні жертви і так далі. Прошу. I am willing to make sacrifices in order to speak English fluently. I am willing to make sacrifices in order to speak English fluently. Are we willing to put in the long hours? Чи ми готові вкладати багато годин в це? Are we willing to put in the long hours? Прошу.
Yes. We are willing to put in the long hours. Can your teacher guarantee that one day you will speak English? Чи може ваш вчитель гарантувати, що одного дня ви заговорите англійською мовою? Ваша відповідь? I think no. I think your teacher cannot guarantee that one day you will speak English. Maybe yes, <laughs> maybe no. I think your teacher cannot guarantee, or he can't guarantee. Are most people willing to get up earlier? Чи більшість людей готові вставати рано або раніше? Ваша відповідь? Я думаю, що ні. Most people are not willing to get up earlier. Are you willing to work harder? Чи ти готовий працювати важче? Приміром, заради англійської. Скажіть. Yes. I am willing to work harder. Do you invest and save your money? Чи ти інвестуєш і заощаджуєш свої гроші? Ваша відповідь? I do. I invest and save my money. Should parents invest an enormous amount of time in their children? Чи слід батькам інвестувати колосальну кількість часу в своїх дітей? Ваша відповідь? Подумайте. Yes. Parents should invest an enormous amount of time in their children. Will it pay off later? Чи отримують вони відплату, по суті? Чи повернення вони отримають пізніше?
Yes, it will pay off later. It will pay off later. What sacrifice are you willing to make in order to learn English? А яку ж жертву готовий ти принести, щоби спілкуватися або вивчати англійську мову? Ваша відповідь. I am willing to get up earlier. I am willing to work harder. I am willing to invest money, for example. Можна так сказати. Will you do so? Чи ви так зробите? Ваша відповідь? I hope so. Сподіваюсь, що так. Друзі, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. До речі, у мене є курс для початківців і для середнього рівня. Тому якщо цей урок був для вас занадто складним і ви хочете вивчати англійську з нуля, у мене для цього є платний пакет. Аудіо, відеоуроки і дуже багато різного цікавого. Крім того, якщо ви вже володієте плюс-мінус на середньому рівні, то вам потрібен курс «Часи». Часи по-простому. Теж я його нещодавно розробив, і якщо вас цікавлять ці курси, то ось там внизу, в описі під цим відео є вся необхідна інформація. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, чому б це не зробити? Мені буде приємно і, крім того, не забудьте залишити вподобайку. Теж не буде зайвим. До зустрічі, до наступних відео.